Прогноз погоди в Україні на тиждень з 24 по 30 листопада. До кінця листопада очікується аномально тепла та нестійка погода. Лише в західних регіонах буде значно прохолодніше. Наступного тижня погодні умови в нашій країні матимуть мінливий характер із нерівномірним розподілом температурного поля, опадів та коливаннями атмосферного тиску. У західних областях очікується холодна погода, часом зі снігом та ожеледицею на дорогах, а на решті території продовжиться панування аномально теплих повітряних мас з півдня Європи і Туреччини. У понеділок, 24 листопада, на території нашої країни очікується контрастна та нестійка погода. У західних областях місцями невеликий сніг, на дорогах ожеледиця, в решті регіонів пройдуть короткочасні дощі, місцями можливі окремі грози. Вітер південний з переходом на південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря в західних регіонах вночі становитиме 2-7 градусів морозу, вдень від 1 морозу до 4 градусів тепла. В решті областей вночі від 0 до 11 градусів тепла, вдень від 4 до 12 градусів тепла. На крайньому південному сході місцями плюс 13-16. У вівторок, 25 листопада, у західних регіонах очікуються помірні опади у вигляді мокрого снігу та дощу. На решті території України переважатиме суха погода під впливом антициклону. Вночі та в першій половині дня місцями спостерігатиметься туман. Вітер вночі змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Вдень південний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 3 морозу до 3 тепла. Вдень плюс 2 плюс 7. У південних та східних областях вночі плюс 2 плюс 7, вдень повітря прогріється до 8-13 градусів тепла. У середу, 26 листопада, на більшій частині території України опадів не передбачається. Лише на крайньому заході пройдуть невеликі, часом помірні дощі, у Карпатах з мокрим снігом. Вітер південний, південно-східний 7-12 метрів за секунду. Вдень у центральних та південних областях місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря в західних областях вночі становитиме від 2 морозу до 4 тепла, вдень від 4 до 10 градусів тепла. В інших регіонах вночі від 4 до 10 градусів тепла, вдень плюс 9 плюс 14. На крайньому півдні та у Криму плюс 13-18. У четвер, 27 листопада, під впливом малорухомого атмосферного фронту очікуються дощі і тумани у південних, центральних та східних областях.
На півночі та заході України буде переважно без опадів. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. На правобережжі західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря в західних областях вночі коливатиметься в межах від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла, вдень від 1 градусу морозу до 4 градусів тепла. В інших регіонах вночі плюс 5-11, вдень від 7 до 13 градусів тепла. На південному сході та у Криму плюс 12-17. У п'ятницю 28 листопада нестійкий характер погоди з опадами очікується у південних, центральних та східних регіонах. Тут пройдуть дощі, подекуди з мокрим снігом. У західних та північних областях без істотних опадів. Вітер північний, північно-західний 5-10 метрів за секунду. На півдні місцями пориви 15-17 метрів за секунду. Температура вдень плюс 1 плюс 6. В решті регіонів вночі плюс 4-10, вдень плюс 5 плюс 12. У суботу 29 листопада на території України переважатиме антициклональний характер погоди, тому істотних опадів не передбачається. Вітер західний, північно-західний 5-10 метрів за секунду. У західних областях змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах від 3 морозу до 2 тепла, вдень плюс 2 плюс 8. У неділю 30 листопада під впливом антициклону утримається стійка погода без опадів по всій Україні. Подекуди можливий туман. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря в нічний час коливатиметься від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. Вдень плюс 3 плюс 8.